Вітаю, дорогі друзі, вітаю, дорогі глядачі. Сьогодні у нас з вами неймовірна зустріч. Сьогодні я розповім вам про свій особистий план, який працює завжди і про який, звичайно, я інколи забуваю, але це план просування в соцмережах. Я хочу поділитися з вами, давайте я ближче поставлю трохи Facebook. Хочу поділитися з вами зараз взагалі, як ви можете просувати будь-яку сторінку в соцмережах, і це буде постійно працювати. І я маю на увазі не тільки YouTube, Instagram, TikTok, LinkedIn, будь-яку соцмережу. Я розповім вам про свій досвід, як у мене складалося, і що ми зараз робимо. І, можливо, ви бачите мої результати. Зараз не для кого не секрет, можна зайти на будь-яку сторінку, подивитись кількість підписників, подивитись кількість переглядів і так далі, і так далі. Але найголовніше все ж таки, треба дивитись ще і в кишеню автора. Якщо він збирає купу підписників і на цьому не заробляє, це означає, що він щось робить не так. Тому я вам хочу сьогодні розповім вам і про невдалі проєкти, і про вдалі проєкти. Отже, почнемо ми з 2018 року, коли ми створювали власну радіостанцію. Для мене це був неймовірний досвід, тому що я мріяв про радіостанцію, мені хотілося, щоб я заробляв на цьому. Як працює радіостанція, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи розумієте або уявляєте ви, як працює радіостанція. Напишіть, будь ласка, ваша думка, як ви вважаєте, як заробляє радіостанція, яким чином вона отримує гроші. І поки ви пишете, я хочу сказати, що це достатньо складний такий процес заробити на радіостанції, але радіостанція створює контент. Постійно, регулярно створює контент, корисний контент. Якщо це музична радіостанція, радіостанція створює музичний контент, тобто пісні, хіт-паради, чарти і так далі, і так далі. Якщо це інформаційна радіостанція, скоріш за все, там новини, розумієте? Тобто постійно новини, які змінюються, якісь події, про які ми розповідаємо, ми шукаємо фахівців, гостей, яких запрошуємо у прямі ефіри на інтерв'ю, вони діляться своєю думкою, тим, що відбувається зараз і так далі, і так далі. І завдяки цьому зростає аудиторія. Тобто аудиторія вирішує якусь проблему, інформаційний такий попит, жагу. Кожен з нас, пам'ятаєте, є така радянська пісня «Ну що сказати, ну що сказати». Устроєні так люди желають знати. Так, у кожного з нас є бажання знати, що буде далі. І тому інформаційні агенції, вони розвиваються зараз дуже сильно, тому що ми розповідаємо про те, що відбувається навколо нас, для того, щоб люди могли отримати своєчасну інформацію і зробити якісь висновки. Так? Отже, радіостанція збирає навколо себе людей, яким вона дарує безкоштовно інформативний контент, цінний контент. Якщо це музика, це гарний настрій, це фоновий супровід, це атмосфера, це, можливо, якісь побажання і так далі, якщо це розважальна програма. Ми створили IT-радіостанцію. Тобто ми хотіли зробити таким чином, що ми будемо проводити ефіри і інтерв'ю, і наповнювати свій контент, свої ефіри музикою для роботи онлайн. Ти надягаєш навушники і можеш собі спокійно працювати. А так само ми запрошували, ми створили різні рубрики. У нас були рубрики і про HR, і рубрики про музику. Тобто у нас Ірина Мажорських запрошувала, якщо ти мене зараз дивишся, дуже радий бачити, запрошувала зірок в студію, і було інколи таке, що платформа, яка влаштовувала концерт яких-небудь зірок, знаючи про те, що у нас IT-аудиторія, це в принципі аудиторія тих людей, хто ходить на концерти, вони телефонували або зв'язувалися з нами, і давно колись було поздоровлення за винагороду. Так. Але це не це. Тобто до нас привозили зірок, до нас приводили фахівців IT-галузі, це програмісти, власники компаній, HR, керівники компаній з різних напрямків, розробники і так далі, і так далі. І це вони ділилися своїм досвідом, вони розповідали про свої власні стартапи, про свої проекти, про свої проблеми і так далі, і так далі. І ми таким чином навколо себе збирали IT-аудиторію. У нас був IT-застосунок, тобто в телефоні можна було завантажити IT-радіо і слухати в телефоні. А так само ми паралельно проводили прямі трансляції, увага, у Фейсбуці. Чому саме у Фейсбуці? Тому що ми за допомогою OBS Studio, є така програма, хто користується, скажіть, будь ласка, користуйтесь цим. Програма OBS Studio, за допомогою якої я зараз у прямому ефірі в YouTube. Ось тут ви можете зайти на мій канал Artem Ponomarenko Live і подивитись, що відбувається у мене у прямих ефірах, тому що у мене є програма OBS Studio, я можу в високої якості за допомогою фотокамери своєї вийти у прямий ефір. У мене є якісний мікрофон для цього, якісна картинка і так далі, і так далі. Я тут зараз спілкуюся, і мене зараз чують люди. І потім цей ефір я можу зберегти як відео, поставити обкладинку, опис, допис, і це відео почне набирати кількість переглядів. Отже, так само ми зробили тільки не в YouTube, а у Фейсбуці. Чому? Тому що в YouTube там дуже суворі такі правила використання музики. І якщо ми використовуємо музику навіть в якої-небудь обкладинці звукової програми, і на неї в нас немає прав, то YouTube нам забороняє використовувати цю музику, він просто видаляє цей трек і тиша. Тобто сидить людина, щось говорить, а подкладинка стерта разом з голосом. Тому ми це робили <clears throat> у Фейсбуці, тоді таких правил не було, ми могли навіть там ставити плейлісти, розумієте? Тобто ми могли зробити таким чином, що музика лунала у Фейсбуці. Хоча ми цього не робили, музика у нас була виключно в застосунку, ми могли ви чути її, а інтерв'ю і гості і в застосунку, і безпосередньо в прямої трансляції. І що ми побачили? Якщо зараз піти на сторінку цього проєкту, у 2018 році я вийшов з цього проєкту і пішов займатися з вами, працювати з вами онлайн. Але якщо зараз спробувати знайти сторінку IT Radio, І подивитися, що там взагалі відбувається. Так, itradio.ua. Ми можемо помітити, що, можливо, до сих пір тут є якісь ефіри або лайки, або коментарі. Хоча, бачу, 4 роки, 14 грудня 2019 року останні ефіри були проведені на цій сторінці. Отже, що я помітив, коли ми приїжджаємо, наприклад, на конференцію, і на конференції ми беремо інтерв'ю у дуже цікавої людини, у нас охоплення зростають. Люди дивляться, поширення йдуть. Людина побачила себе в інтерв'ю, поділилася у себе на своїй сторінці в Facebook, і таким чином ми отримували додаткові охоплення. Розумієте? Ще раз. Ми запрошували фахівців, які ділилися своєю... Так, я до сих пір адміністратор цієї сторінки, я можу дивитись на деякі статистики. Ну, добре. Отже, ми отримували додаткові охоплення з допомогою створення корисного контенту, який розповсюджували люди, які приходили до нас у Facebook на радіо, на прямі ефіри, і ми проводили прямі ефіри з відеокартинкою і зі звуком. Це перше. Друге. Коли я вийшов з цього проєкту і почав займатися онлайн навчанням, я проводив, і ми знов з командою хочемо повернути цей формат, це парні трансляції. Знов таки, мені дуже цікаво зараз від вас дізнатися, чи проводите ви парні трансляції в Instagram або Facebook? Напишіть, будь ласка, зараз. Чи вмієте ви проводити парні трансляції? Що таке парна трансляція в Instagram? Давайте зараз розповім. Якщо зараз я запрошу, наприклад, Людмилу, або ось у нас приєднався ще один учасник. Якщо я вас зараз запрошу сюди у прямий ефір, ми з вами на двох будемо спілкуватися. Я буду слухати, що кажете ви, ви будете слухати, що кажу я, і ми з вами можемо провести такі парні ефіри. Вже з цього тижня, так, вони працюють, супер, дякую, Людмила, ще ні, ага. Вже з цього тижня я починаю у себе на сторінці, саме в Instagram, парні трансляції. Увага! artemponomarenko.com. Ми проводимо парні трансляції з фахівцями, які вже закінчили у нас навчання або завершують навчання. Ми будемо з ними працювати. Це буде їх дипломна робота, такий собі випускний. Тобто я буду розповідати, брати інтерв'ю у фахівця, який прийшов до мене для того, щоб навчитися говорити на камеру легко, впевнено, зрозуміло. В моєму супровіді він буде виходити в медіапростір. Чому саме така техніка? Тому що коли я працював на радіо, в перший мій ефір, коли я потрапив, я не пішов один. Я прийшов в супровіді професійного диктора. Ми з ним разом проводили, доброго ранку, Христина, ми разом проводили з ним прямі ефіри. Розумієте? І таким чином я навчився проводити прямі ефіри, натискати кнопочки, вмикати мікрофон, слухати, що там за музика, яка подложка, яка гучність, тому що діджей на радіо, він і ставить музику, і веде програму, і редагує все це діло прямо онлайн, вживу, наживо, розумієте? І мені потрібно було навчитися не тільки відповідати на телефонні дзвінки, приймати привітання, шукати пісню, яку замовила людина в комп'ютері, поставити в плейліст. Це все постійно треба говорити під цей час, розумієте? Тому це дуже складна штука. Ти як керуєш літаком і при цьому ще говориш по телефону, розумієте? Отже, я був в супровіді. І тому ми вирішили для своїх випускників зробити таку історію. Ми будемо проводити прямі інтерв'ю, прямі ефіри, інтерв'ю, розкриття цих фахівців, щоб вони побачили, що це безпечно. Але це ще не все. Коли ми проводимо прямий ефір, що мені це дає? Наш прямий ефір одночасно показується і на сторінці фахівця, який прийшов до вас, і на нашій сторінці. Тобто ми одночасно в двох місцях. І це дуже крута штука. Я дуже хочу. Можна мене на парний ефір? А який ви фахівець? А який ви фахівець, Христина? Про що ви поділитесь? Просто прийти: Артема, вітаю, я у вас на вашому ефірі. Яку користь ви несете? Скажіть. Яку користь ви несете? Не вмію проводити парні трансляції. Ага, супер. Увага! Я далі розповідаю про парні трансляції. Зараз дуже уважно, це дуже серйозно. Коли ми з нашими випускниками раніше працювали, я їх навчав, всі як один казали: Артеме, нам потрібен який-небудь інструмент, який допоміг би нам з вами ось цю історію вашу, як на радіо, повторити. Тобто одному страшно, а на двох набагато веселіше. Тому ми з командою створили тренінг про парні трансляції. Суто про парні трансляції. Big Game. Тобто у нас є тренінг Speech Game, у нас є тренінг Big Game. Це 10 днів навчання, під час якого учасники рандомно, ми обираємо пари, ми їх складаємо по парах, в закритій групі у Фейсбуці, вчаться проводити парні трансляції, продаючи парні трансляції, які розкривають сенс гостя, потім відповідати на каверзні складні запитання, сперечатися. Розумієте? Тобто ми створили такий тренінг, за допомогою якого фахівці навчилися проводити парні трансляції, колаборації проводити. І далі, дивіться, ми ще далі пішли. І після того, як наші учасники вдало провели цей тренінг, їм сподобалось, вони там познайомились, вони спілкувалися в закритому середовищі, в закритій групі, у Фейсбуці, вони проводили парні трансляції, тренувалися там проводити парні трансляції, натискати кнопки. Я теж хочу, все, йду на тренінг. Почекайте, почекайте, <laughs> почекайте. Ми сказали, що ми проводили колись тренінг. Отже, Після цього у нас був ще один level up тренінг. Big Game – це парні трансляції, а VIP Game – це вже трансляції, коли ви в цьому тренінгу шукаєте фахівця з якої-небудь паралельної галузі і запрошуєте його собі у прямий ефір вже на сторінках. І ось там був просто спалах активності, тому що наші випускники почали запрошувати топ-фахівців, розумієте, в своїй галузі. Я, наприклад, диктор радіо та телебачення. Я повинен по правилах цього тренінгу провести ефір з зіркою радіо та телебачення. Розумієте? У нас психологи почали одразу собі шукати зірок в галузі психології, <laughs> які зірки є і які пішли в напрямку реабілітації, в напрямку підтримки. Тобто психологині просто пішли. І одна з психологинь, вона запросила собі на парний ефір в Інстаграм, увага, голлівудську зірку. Це актор, який з Києва колись поїхав в Сполучені Штати Америки, доїхав до Голлівуду і зараз грає бандюки в Голлівуді. Він грав і з Траволтою, і з Том Крузом, і так далі, і так далі. І вона запросила його собі на прямий ефір. Уявіть собі, вона у прямому ефірі бере інтерв'ю у зірки, і він розповідає про свою кар'єру, про свої труднощі, як він їх долав, який шлях, і так далі, і так далі. І ось це зробило просто неймовірний прорив в соцмережах, розумієте? В її соцмережах. Тому мій особистий план, який постійно працював, можна мене на тренінг. Про що? Скажіть, будь ласка, я розказую людям про своє життя людям. Це не цікаво людям про своє життя людям. Треба, щоб користь була. Дивіться, зараз уважно. До чого я веду? Ви вже розумієте? Ми з командою вирішили об'єднати два тренінга Big Game і VIP Game в одну навчальну програму, де ми навчимо повністю кожного учасника спочатку в закритої групі, як проводити парні інтерв'ю, як їх влаштовувати, організовувати, про що говорити, створити план, створити анонс, оформлення. Я починаючий блогер. Про що ви блогер, Кристино? Про що ви блогер? Яку користь ви несете людям? Напишіть, будь ласка. Не цікаво просто блогер, повірте мені. Мені повірте. Просто я починаючий блогер, це не цікаво. Отже, ми хочемо провести в червні такий тренінг, щоб кожен з наших фахівців змогли навчитися проводити парні трансляції, грамотно проводити інтерв'ю, шукати, домовлятися з фахівцями з інших галузей або з вашої галузі на парні ефіри. І перша частина тренінгу буде присвячена тренуванню, а друга частина тренінгу буде суто практичною. Ваша задача буде провести 5 прямих трансляцій з віпами, тобто з фахівцями, які набагато крутіші, ніж ви. Ми будемо вам допомагати, будуть інструкції, листи, тексти, що треба написати людині, яким чином треба на неї підписатися, зв'язатися і так далі, щоб людина погодилась прийти до вас, як підготувати свою сторінку для того, щоб людина подивилась на вашу сторінку і сказала, ну, в принципі, підписників небагато, але я нічого не втрачаю, виглядає це все привабливо, добре, я можу погодитись з тим, щоб провести це інтерв'ю. І це принесе вам неймовірні охоплення. Напишіть, будь ласка, хто хоче на такий тренінг. Напишіть, я хочу. Чи варто зараз відкривати групу в Telegram для того, щоб починати збирати вас як учасників на цей тренінг? Напишіть. Я бачу вогники, бачу реакцію, бачу лайки. Крута ідея, я хочу, звісно хочу. Угу. Але дивіться, ви пам'ятаєте, що у нас з вами, коли ми проводимо тренінги, масові такі, величезні, у нас з вами є одна умова. Ви йдете тільки заради виконання завдань. Угу. Ми будемо з вами грати по стандартах радіо або телебачення. Якщо ми прийшли на радіо або телебачення в команду, ми не можемо не зробити прямий ефір. Ми не можемо не виконати завдання. Я хочу, я хочу, супер, так, бачу, я хочу, я хочу, я хочу, я хочу. Дивіться, ми не будемо збирати цей тренінг, якщо на цей тренінг не прийде як мінімум 50 учасників. Не будемо. Тому зараз, з сьогоднішнього дня, до кінця тижня, ми зараз будемо проводити розсилки, нагадування. Я проведу ще декілька прямих ефірів, зніму відео, оголошення, запустимо рекламу і подивимось, якщо 50 людей в групу збирається, ми проведемо цей тренінг. Поясню чому. Цей тренінг потребує багато зусиль. Наша команда в цей момент починає працювати постійно, тому що це дуже складно. Треба зробити купу інструкцій. Треба проконсультувати кожного. У нас зараз є відключення світла, розумієте? А для того, щоб парне завдання виконати, у вас буде партнер, з ним треба зв'язатися, домовитися на конкретний день, на конкретний час, на кожне виконання у вас буде лише 48 годин. Розумієте? Домовитись, провести цей ефір І далі отримати нового напарника, зв'язатися з ним, домовитися, провести ефір і плюс ще зробити анонс в групі. Ми все це будемо робити, тренуватися. Тобто перші 10 днів ми з вами будемо тренуватися в закритій групі. І це все під наглядом і супровідом нашої команди. Увага! Тому, якщо не збирається кількість людей така, немає сенсу витрачати стільки зусиль заради трьох людей. Розумієте? Просто нема. Тому ми його не проводимо. Ми раніше раз на рік його проводили. А зараз вирішили об'єднати два тренінги в одному. Якщо так, якщо все гаразд, все супер. Зараз у нас з вами є спроби зв'язатися з нашими помічниками, запитаю, чи готова у нас група чи ні. Сьогодні вона буде готова, ви вже зможете приходити в групу закриту в Telegram, посилання буде в шапці профілю. І там потихенечку, ні, він не безкоштовний, звичайно, не безкоштовний. Друзі, будь ласка, ми проводимо безкоштовний тренінг, це наше суто бажання, це таке наше служіння тим, хто взагалі ніколи камеру в руках не тримав, для того, щоб навчити вас говорити на камеру легко, впевнено та зрозуміло. 5 днів, 5 завдань. Ми проводимо цей тренінг безкоштовно протягом останніх 2,5 років, для того, щоб вам дати новий інструмент, навчитися ним користуватися. Але ми не можемо працювати безкоштовно. Ну давайте серйозно. <laughs> Велика команда буде вас супроводжувати, витрачати весь свій час 24/7. Всі 20 днів люди будуть працювати. Як вони будуть працювати безкоштовно? Заради чого? Звичайно, що наші учасники, фіналісти нашого п'ятиденного тренінгу, отримують знижку. Але безкоштовно ми провести його не можемо. Розумієте? Я заблокована у Інстаграмі. Чому? Не знаю. Можливо, якась підозріла поведінка була, можливо, багато коментарів. Мене блокував Фейсбук, тому що я в своїй групі писав багато коментарів, відповідаючи на відео завдання учасників. Мене Фейсбук заблокував. Взагалі, мій профіль пропав, зник. Отже, до чого я веду? Мій особистий план. Коли наші учасники, випускники пройшли такі програми, вони попросили мене створити для них новинний проект міжнародний, де було 23 країни-учасники: Австралія, Латвія, Польща, Великобританія, Німеччина, Італія, Іспанія, Сполучені Штати Америки, Греція, Туреччина, багато-багато, майже вся Європа, і Австралія, Америка і Канада.
І далі учасники цих країн проводили прямі трансляції на тему новин, які відбуваються в цих країнах. І дуже часто ці прямі трансляції були парними. Я, наприклад, взяв інтерв'ю у Ольги Лаврік, пошукайте її в соцмережах, ви дізнаєтесь, хто це така. Оля Лаврік, вона мандрівниця, вона подорожує автостопом по Європі. Мені вдалося взяти у неї інтерв'ю. Я взяв інтерв'ю у ще одної дівчинки, яка подорожує вже 8 років, одна на мотоциклі. З Києва виїхала навколо в світну подорож і до сих пір подорожує. І мені було важливо провести з нею інтерв'ю, розповісти, як вона зараз, де вона зараз знаходиться. І так, цей новинний проєкт за один місяць приніс нам 80 тисяч охоплення і 50 тисяч переглядів. Це зараз, можливо, небагато, але це один місяць існування регулярних прямих трансляцій. І до чого я веду? Сьогодні, якщо ви зайдете на сторінки відомих блогерів, так? Давайте, наприклад, ми всі знаємо таку людину, як Дмитро Гордон. Так? Ми зараз зайдемо на його канал. Ось Дмитро Гордон. І ми можемо помітити, якщо ви в відео заходите, що у нього 33 хвилини тому відео вийшло, 1 годину тому, 12 годин тому, 13 годин тому, 15 годин тому, 16 годин тому, 17 годин тому, 18 годин тому, 19 годин тому, 20 годин тому, 21 годину тому, 22 години тому, 23, один день тому. Тобто за добу 1, так, 5, 9 і 4, 13 відео. Він публікує відео майже кожні 2 години. Про що нам це каже? Напишіть, будь ласка. Напишіть, будь ласка, про що нам це каже? Нам теж потрібно створювати медіаконтент частіше, набагато частіше. І для цього нам потрібно використовувати різні способи. А прямі трансляції, особливо інтерв'ю, вони допомагають нам з вами взяти велике інтерв'ю, порізати його на шматки і опублікувати його як цитати. І ви можете помітити, що багато хто так і робить. І мені не хочеться про це говорити, наостанок я це скажу. Коли тільки починалась передвиборча кампанія, перша передвиборча кампанія Дональда Трампа, його адміністрація зробила наступним чином. Вони провели велику конференцію, де він відповідав на самі різні питання стосовно самих резонансних тем і актуальних тем для американського суспільства. А потім його команда порізала відповіді на кожне питання окремо і публікувала кожне відео окремо.
Розумієте? І ми бачили, я зі своєю командою, ми слідкували за тим, як з'явився цей YouTube канал і як він розвивався. І я побачив, що він створив за одну зйомку, за одне інтерв'ю, лише одне. Він створив купу відповідей, потім порізав їх, опублікував як окремі відео, створив обкладинки і вийшов неймовірний контент і величезні охоплення. Найголовніший результат. Розумієте? Почекайте. Найголовніший результат. Мені телефонували зараз на телефон, на WhatsApp. Отже, подумайте, а як ви можете використовувати цю технологію? Як ви можете з допомогою парних трансляцій зробити величезні охоплення, а потім, порізавши ці відео на короткі відповіді, використовувати це для розширення охоплення своєї аудиторії. Доброго ранку, він молодець, бо викладає багато корисних відео. Так, ага, супер. Марина Піліпко пише, доброго ранку. Отже, резюме. По-перше, якщо ви дійсно зберетесь 50 учасників на наш тренінг, ми проведемо тренінг по парним трансляціям. Я думаю, що ми зберемо 50 учасників, так? Це перше. Друге. Ми будемо проводити тепер парні трансляції і тут готуйтеся, наші випускники, до вас скоро дійде черга. У нас буде форма суто для випускників наших навчальних курсів. Я не маю на увазі п'ятиденний безкоштовний тренінг, я маю на увазі платні програми. Ми будемо розповідати корисну інформацію від наших фахівців, тому що серед нас є психологині дуже класні, які дозволяють пропрацювати величезні проблеми. А чому в Інстаграмі? А тому що тут жива аудиторія. У Фейсбуці, наприклад, мене зараз дивиться 3 людини, а в Інстаграм набагато більше. Розумієте? В YouTube парні трансляції я не знаю, як робити. Може бути, вже можна. Угу. Ми будемо проводити парні трансляції, героєм яких ви можете стати. Я давно про це кажу, мені це подобається і так далі, і так далі. Тобто ви можете за рахунок нашої аудиторії розповісти про себе таким чином і збільшити аудиторію охоплення, активність. І я можу за допомогою вас теж розповісти про свої послуги і познайомитись з вашою аудиторією. Тому готовтесь, попереду буде багато роботи. І ще хочу сказати наступне, що нашого контенту буде більше. Інформації багато. Можна мене на парні ефіри, знов пише Христина. Напишіть, будь ласка, яку проблему ви вирішуєте людей. І пройдіть платне навчання. Ми будемо запрошувати випускників наших платних тренінгів. Добре, Христина? Дякую. Ну що ж, ми побачимось ще не один раз сьогодні, я впевнений, тому слідкуйте за нашими соцмережами. Хто дивиться мене вперше і не знає, хто я такий, мене звати Artem Ponomarenko, я допомагаю людям створювати медіаконтент протягом 18 років і допомагаю говорити на камеру легко, впевнено та зрозуміло. Підписуйтесь обов'язково, зберігайте це відео собі, діліться, поширюйте його для того, щоб якомога більше людей зрозуміло, як можна сьогодні використовувати соцмережі для просування своїх послуг або свого бізнесу. Саме про це ми тут розповідаємо. Бережіть себе та близьких, миру нам та перемоги і до зустрічі у